Усім привіт! З вами Hotabych WOT і найкращі бої світу танків. Сьогодні ми подивимося на дуже цікавий бій на vz55. Як ви бачили по заставці, він лишиться 1 проти 8 танків. І відразу вам скажу, що він у цьому бою не настріляє якісь мега круті показники по урону, рекорди. Але то, що він лишився 1 проти 8, я думаю, це варто уваги, бо тому що це дуже рідко, коли на 10 рівні перемагаєш у бою 1 проти 8. І так, ми приїхали на відстріл тих танків, які будуть заїжджати на горку. Відстрілили один снаряд і забрали Лінкса, легкого танка 8 рівня, і самі тупо нагло заїжджаємо на горку, на піввертуху кидаємо в АМХ. Другий снаряд вистрілили так, щоб віддати другий снаряд з барабана. Так, і скажу вам, що хто не знає, можливо, vz55 досить цікавий танок. У нього барабан на два снаряда по 490. Проти важких танків його дуже шикарно можна і ефективно застосовувати. Два снаряда віддав і сховався, чекаєш на перезарядку. Це дуже шикарно, виїхав, дав 1000 і заховався. Але не у всіх ситуаціях. Коли противники бачать, що наш vz55 на перезарядці, вони просто тупо починають внагло вкатувати у нас. Так, і наш vz55 виліз на такий пригорик невеликий, намагається кидати блайнд-шоти по кущах, бо там світився останній раз танк противника. Бачить, що нічого з того немає, переїжджає на другу сторону горки. Може когось підсвітить і загоряється лампа. Нас пробиває скорпіон. Ми йому даємо два шотика разом на 937. 2 секунди 1000 урона в кишені. Досить непоганий танк.
Так, і ми тим часом, коли танок на перезарядці, шукаємо наступну жертву. Т-10 вже під'їжджає ворожий ближче до нашої бази, просто тупо віддали повністю весь фланг противникам. Він уже тупо нагло під'їжджає по водичці. О, по нас вже починає відпрацьовувати ворожий бачат 9 рівня, барабанний. Так, перший снаряд, ми бачили, розірвався в землю, а другий снаряд, скоріш за все, зайшов з уроном. Віддаємо два снаряди. Нам ще дуже повезло, що бачат пробив тільки один раз. Так, наш vz55 вирішує ще раз туди націлитися. Не вирішує стріляти. Не знаю, може чогось чекає. Може він щось там знає. На цьому vz55 грає простий трудяга, роботяга простий. Так, віддали ми два снаряда і бачимо, бачат засвітився уже шотний. Не бачив я по ходу бою, скільки у нього було ХП у момент заїжджання за отой камінчик. Наш vz55 просто тупо їде, ну, трошки рисковано так їхати по тій стороні. Просто тупо переїжджає, нічого немає, ніхто його не бачив і ніхто не підсвітив. Озирається ще назад. Рахунок тим часом уже 5-7. Ми поки що програємо майже на 3000 хп. Вже зрівняли вже майже на 2000 хп. Але скоро почнеться. Скоро наша команда посипеться вся і відразу. Бачимо, що у сетапі по дві арти. Артовиблядки не сплять. Артовиблядки чекають, поки підсвітиться, щоб постріляти. Так, і бачимо, арта відстрілялася ворожа. Наш vz55 нічого не побачив, нічого не придумав інакшого, бере труп нашого союзного леопарда ПТА, хоче його штовхати, щоб з правої сторони оцеї, як би це сказати, цієї горки, хоче він його туди виштовхати, певно, щоб виїхати і постріляти безнаказано. Бачимо, арта ворожа просто тупо анігілірує наших союзників.
Боже, просто тупо два союзника віддалися в ноль. Один ще лишився живий, але думаю, ненадовго. Так, іде Т-54, зводиться. Так, трошки неправильно взяв він випередження. Наш vz55 стріляє тільки дорогими голдовими підкаліберами. Так, і беремося знову за труп нашого леопарда. Вже залишив його в спокої. Бачить, тут підсвітилося два танки, зводиться до кінця. Снаряд ми першим снарядом викопали землю, другим снарядом, на щастя, пробиваємо на 521. І тупо стоїть, знаєте, холоднокровний статюга якийсь. Просто тупо холоднокровно стоїть, чекає перезарядочки, нічого не бачить. Тут уже знищують нашого конкуерора 9 рівня. Він був шотний. Бачили, там леопард світився один. Їдемо допомагати нашому союзнику, але вже запізно. От подивіться, як не везе нашому vz55 у цьому бої. Він просто тупо або не попадає, або не пробиває. Стріляє дорогими підкаліберами, пробивними. І тупо картонний Леопард 1 другим снарядом не пробитий. Я не знаю. Шикарніша гра. Тут ми вже ще трохи були би попалися на лишній шотик від AMX. Пробуємо його вицілити. Так, він нас не пробиває, а наш vz55 не рішає стріляти. Дивимося в сторону нашої бази. Їх не видно. Намагається, шукає кого-небудь. Може, тут Леопард 1 підставиться. Так, їде Т-10 по нашій стороні. Не знаю, от не знаю, пишіть в коментарях вашу думку, але цього моменту я не зрозумів, навіщо він під'їхав ближче до куща, щоб він став непрозрачний. Тобто прозрачний. Якщо б він стріляв в непрозрачному кущі, він, скоріш за все, навіть не засвітився. Так, а ми вже лишилися одні проти восьми. Знищуємо шотного AMX 9 рівня.
Так. На нашій базі вороги вже роблять, що хочуть. Наш vz55 іде на перезарядку, займає позицію для прийому гостей непрошених. Так, Леопард 1 тут підсвічується, ми його забираємо. КПЗ-50 Т виїжджає, не пробиває нас. Ми не вирішили стріляти. І зверніть увагу, він пішов на перезарядку і не показує, що він тікає. У КПЗ, скоріш за все, зрозумів би, що ми на перезарядці. А ми йому показали, що ми маємо ще один снарядик і давали вперед-назад, як і до вистрілу. І на КПЗ побоявся виїхати. Так, тут уже Т-10 під'їжджає, він нас пробиває, ми КПЗ не пробиваємо. Виїжджаємо нагло на Т-10, хуясь, добиваємо. Нам у цьому випадку везе, що КПЗ 50Т нас не пробиває. Він же ж бачив, що два снаряди ми віддали. Не знаю, може б варто було б на нашого vz55 просто тупо в'їхати, поки він на перезарядці. КПЗ не вирішує цього, не рішається. Ми вже відкадешилися, маємо два снаряда готовеньких. Так, і чекаємо, щоб він виїхав. А тим часом вже починають брати нашу базу. Наш vz55 просто тупо нагло їде. КПЗ навіть не встиг зреагувати. Ззаді вже виїжджає арта. І хуясь. Іди в наступний бій, мороч комусь голову на арті. Так, а ми і пішли на перезарядку і на повних парах летимо до нашої бази. Так, на нашій базі підсвітився Т-54, він вертухою нас пробиває. Т-54. Ми залишаємося шотними. Для любого, скоріш за все, арта в арти теж може вилетіти. Така альфа, не можна уже ризикувати. Наш vz55 дуже акуратно рухається, засвічує Т-54 і акуратно добиває Т-54. Т-54 вистрілив нам в гусеницю. На щастя, без урона. Скоріш за все, наш vz55 так би і не витягнув цей бій.
І залишається дві вісьмерки. Су-130ПМ, самоходка і артовиблядок ще один, який морочив голову нашій команді весь бій. І, скоріш за все, через арту, не тільки через одну цю, а обидві арти у команді противника, через них, скоріш за все, наша команда і злилась уся. Кроме нашого vz55 приходиться витягувати весь бій. Так, лишається 2 минути, ми направляємося до ворожої бази. І тут на нашого vz55 чекає сюрприз. Сплячий Су-130ПМ. Ми перезарядили на фугаси. Просто тупо його добиваємо. З одного барабана фуловий танок ПТ-САУ 8 рівня просто тупо анігілірував. Так, і лишається тільки арта. Попала, скоріш за все, нам пушку по 29 і добиває арту. А ми йдемо дивитися після бойову статистику. Так, а у нас тут мастер, звичайно, медаль Паскучі, медаль Колобанова, Редлі Волтерс, стальна стіна, основний калібр і воїн. Наш vz55 Дер Снайпер настріляв не дуже багато урона, але зато 1 проти 8, 6619 урона, 9 фрагів, 1414 чистого опиту. І стріляв повністю під калібрами голдовими і пішов плюс на 26 тисяч. Кому сподобався бій, ставте лайки, підписуйтеся на канал, буду всіх радий бачити. До зустрічі!